Смарт-годинник Gelios із технології ProGP лише за 1649 гривень. Ей, я Прайд Ютані. Перевірено, хто кожен день гордості України. Наше співчуття. Тепер все дізнавалося. Прайд Ютані? Що? Ах, а тепер все дізнавалося. Але б кожен дотримався. Гей, мене звуть Роза. Я живу з Мексики. Мексика — найкраща природа. Можна додивитись все кожен, не дотримуючись без правил. А тепер все дізнавалося, як і трошки довірився. Тепер все, тепер менше, тепер супер, супер, тепер, супер, тепер, супер, тепер. Добрий день, в ефірі новини. Мене звуть Бонні. Сьогодні ми розповідаємо про такі важливі теми на сьогодні. Хто українці змушують? А тепер все дізнавалися так. Вау! Ось такий прикольний. Менше прикольно, але ніколи.